Я всіх своїх жінок вітати буду. Так що так. Ну, вітати я буду, як завжди. Ну, восьме березня — це початок весни.
Мені без різниці.
Як для мене робочим днем робити і все. Є День матері, і я думаю, тоді можна святкувати і День жінки зразу. І... А восьме березня зараз не актуальне, і тим більше тепер при воєнному стані.
Вихідний воно просто зробити, на тому добре буде.
На мою думку, це звичайний день, який варто робити робочим.
Мені однаково. Краще вже би було.
Щоб святкувати.
Так, краще, що так. Ну, все-таки жінкам <laughs> приємніше.
Не можемо дивитися без назад завжди. Не можемо, ми можемо щось робити для себе, а не як було при Союзі, як було раніше в Європі. Ми тепер вже голова, практично голова. Стільки ми дали, віддали того всього в житті, в крові, сльоз, тих трагедій, що ми просто маємо добити то все, і то свято не має бути.